Друзі, вітаю! Маємо нове надходження. Це ось такий Opel Vivaro, автівочка 2016 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 дизель. Автівочка на ось таких ось 16 дисках. Ось такому стані по кузову, на механічній коробці передач. Є парктроніки позаду, також є фаркоп. По салончику маємо електросклопідйомнички, електродзеркала, також є допомога при спуску, круїз-контроль. Витрати пального 8 літрів дизелю на 100 км. Ось така мультимедіа, кондиціонер, центральний замок, круїз-контроль, система старт-стоп, підігрів заднього скла. Автомобіль у нас пасажир, 7 місць. Тому, якщо вас зацікавила дана автівочка, чекаємо вас в компанії «AUTOFocus». Знаходимося за адресою вулиця Територіальної оборони 102. Цю автівку ви можете придбати за готівку, кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас у тест-драйв, готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО.